Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. В цьому відео ми з вами погортаємо одну з моїх нових розмальовок, а саме ось таку чудесну книгу, яка має назву «День з сім'єю Бао». Я так розумію, що Бао – це ім'я панди, і, як на мене, воно йому дійсно дуже личить. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо розпочинати. Розпочнімо ми з вами з технічних деталей, тому що, мені здається, тут є про що розказати. Книга дійсно незвична, це розмальовка корейська. І якщо порівнювати з більшістю корейських розмальовок, то ось ця книга з пандами, вона справді відрізняється. Давайте спершу подивимося на її розмір. В мене тут розмальовка стандартного розміру 25 на 25 см, для того, щоб ви могли побачити розмір цієї розмальовки з пандами. Тобто ви бачите, вона така сама по висоті 25 см, а ось в ширину вона набагато вужча. Я думаю, десь сантиметрів на 6 вона вужча. Це просто мені здається завжди, що не так інформативно казати розмір саме в сантиметрах, через то я його не кажу, мені здається, краще всього порівнювати з тим, що в людей є. А в кожного колориста, я впевнена, є хоча б одна розмальовка стандартного квадратного формату, і уявляти так значно легше. Значить, ідемо далі. Ця книга, вона має тверду обкладинку, що теж доволі незвично для корейських розмальовок. Звісно, вони бувають в твердих обкладинках, але, відверто, доволі нечасто. Тут ось ця вкладка чи накладка, як це правильно сказати, як суперобкладинка, але така, знаєте, половинчата. Вона знімається. Якщо ми її знімемо, ми з вами будемо бачити ось таку панду червоним кольором вона тут виконана і вона блискуча. Ще з цікавого, ця книга, вона не має корінця. Ось дивіться, як вона виглядає. Це дійсно дуже цікаво і таке, як на мій смак, дуже незвичний спосіб робити книжки, дає насправді доволі немало плюсів. Про них ми з вами поговоримо трошки далі. Коли ми з вами відкриємо книгу, ми побачимо неймовірно красивий форзац з лимонами, з квітами, з кукурудзкою, з горошком, помідорчиками. Дуже-дуже красивий сонячний. Так, і давайте книжечку ми ось так закриємо, щоб вона могла рівненько в нас відкриватися. І далі підемо гортати.
Перше, що нас зустрічає, я, до речі, цю книгу детально сама не дивилася, тому що мені дуже хотілося подивитися її на відео разом з вами. Через то я трішки почекала, і вона в мене чекала на столі, доки я зможу зняти відео. Подивіться на ось цю маленьку мініатюрку. Ну, це просто розкіш. Ви знаєте, мені здається, що ім'я панди, воно тут дійсно не просто так. Є такі азійські булочки бао, і вони такі м'якенькі, пухкенькі, вони є і корейські, в'єтнамські, чесно кажучи, не знаю, звідки вони пішли, але я знаю, що в різних азійських країнах вони популярні, і панди, вони ж дійсно такі самі м'якенькі, пухкенькі, і мені здається, що це не просто співпадіння. Отже, книга в нас починається зі змісту. Тут ми будемо бачити з вами всі ілюстрації, які будуть в нас в цій розмальовці. Дуже зручно, що тут вони всі вже пронумеровані, їх я не нумерувала, я відкрила, подивилася зміст, думаю, ага, добре, він є. Подивилася загальну кількість ілюстрацій. Загальна кількість ілюстрацій в нас тут 50 картинок, тобто дуже немало. І далі в нас вже будуть починатися ілюстрації. Так от, щодо плюсів і такого незвичного способу зшивки книжки. Я не знаю, я просто не дуже знаюся на цьому, можливо, це навпаки доволі популярний спосіб, але якщо говорити про розмальовки, про ті, які є у мене, то це дійсно не дуже стандартний спосіб. Що він нам дає? Він дає нам змогу відкривати книгу на 180 градусів, тобто дивіться, зараз ми з вами продовжимо її гортати, на будь-якій сторінці ви її відкриваєте, дивіться, її навіть тримати ніяк ніде не потрібно, вона на будь-якій сторінці відкривається на 180 градусів. І ми бачимо з вами, бачите, тут такі всюди є жовтого кольору ниточки. Це саме ось ці ниточки, ось тут ми їх теж з вами бачимо, якими наша книга прошита. Це прям величезний плюс. До речі, ще хочу що сказати, що книга ця, вона доволі важка. Тобто, якщо ви будете десь там прораховувати доставку, ще щось, то щоб ви знали, що книга, вона дійсно важка. Отже, починаються в нас ілюстрації, і одразу ця книга нас зустрічає розворотом. В цій книзі є розворот. Я не дуже, насправді, я признаюся вам, я не дуже уважно дивилася огляд. Я подивилася декілька ілюстрацій, вона мені дуже сподобалася, мені сподобалися позитивні відгуки, і я вирішила, що я, напевне, хотіла б мати цю книгу в своїй колекції. І отак от, щоб прям дуже детально, я дійсно її зараз дивлюся вперше разом з вами. Це в нього, напевне, бамбук, але дуже-дуже класно.
В цій книзі по стандарту ми бачимо зліва приклад, справа ілюстрацію для нас з вами. Що для мене плюс, так це те, що приклад він зображений меншою площею, тобто він не буде притягувати на себе увагу мою, перш за все, коли я буду розмальовувати, і, можливо, буде менше мене відволікати. Хоча кольорові палітри тут вони так класно підібрані, що, мені здається, відволіктися на щось своє може бути дуже важко. Ілюстрації справді класні, це дуже нестандартна для моєї колекції розмальовка, але мені дуже сподобалася мальовка. Хочу декілька ілюстрацій вам показати ближче. Ось тут покажу вам ближче приклад ілюстрації від автора з соняхами. І ось тут покажу ілюстрацію, яку потрібно малювати нам. Я неодноразово в своїх відео казала, що мені дуже подобається, коли в книзі дуже проста і зрозуміла мальовка, коли немає якихось незрозумілих ліній, ти не розумієш, що, куди, де, як, куди воно перетікає. Мені подобається, коли все чітко, все зрозуміло, коли такі акуратні тоненькі лінії, і тут вони саме такі. Є ще серія розмальовок, доволі нова, теж розмальовки корейські, там такі різні дрібні і тваринки, і рослинки. Я думаю, що ви, можливо, навіть зрозуміли її, що це за книжки, але мені дуже важко пояснити. Там теж така мальовка, я через те теж на неї задивлялася, але зрозуміла, що мені ця книга подобається більше і, напевне, було б класно отримати її, тому що в моїй колекції, наприклад, нічого немає про панд, і, напевне, у всій моїй колекції немає навіть жодної ілюстрації з пандами. А тепер я маю цілу книгу, причому книга така дуже тематична. Ось ця ілюстрація, як на мене, вона прекрасно може підійти на День Валентина, така дуже романтична. А чому панда не може бути романтичною? Бачите, тут теж така суцільна романтика, рожевий колір, дуже класно. Ось ця ілюстрація, як на мене, класно підійде саме до дня народження. Тут стоїть дата 07.07.23. Цікаво. Можливо, щось для автора пам'ятне було в цю дату. Навряд чи це дата виходу розмальовки, тому що 07.23 було рік тому, а книга вийшла в нас зовсім недавно. Тут ми з вами бачимо ілюстрацію з обкладинки, дуже класно. І ви знаєте, як на мене, мені ця книга, вона не здається складною.
Тут реально можна робити однотонні фони, не дуже складні. Самих панд, ну, трішки помучитися одну-дві ілюстрації, зрозуміти для себе, як тобі зручно їх розмальовувати, і вже в подальшому, в принципі, вони будуть доволі нескладно йти, як мені здається. Ось тут пандочка мріє про якийсь рецепт, що це яєшня з горошком, напевно, і з кукурузою. Розмарин обов'язково, естет. Так, це теж видається на якусь ілюстрацію до дня народження, мені так здається. Бачите, в нього тут бамбук, квіти і такі, немов свічки. Ну, або, можливо, якщо я щось не так кажу, то ви мене виправляєте в коментарях. Це теж класна ілюстрація, така дуже вже весняна, як на мене. Ось ця картинка мені дуже сподобалася. Її теж можна дуже по-різному зобразити. Тут просто гарне небо, замріяна пандочка. Дуже красиво. Бачите, є декілька в нас таких і горизонтальних ілюстрацій. І далі ми знову з вами бачимо ось такий великий класний розворот. Тут я покажу вам його в готовому виді, а тут вже ілюстрація для нас. Бачите, вона трошки більша за своїм розміром, більші детальки. Ну, це вже така складна ілюстрація, але знаєте, якщо так от на неї дивитися, я не можу сказати, що вона мені, наприклад, якось складніша, ніж там ілюстрації від Каноко Єгуси. Та ні, десь так само, можливо, навіть десь трішки і простіше. Потрібно просто почати. Ось це ще, дивіться, яка чудесна ілюстрація, де Бао, напевно, сам він грається, можливо, зі своїми дітками. Дуже мила картинка. Далі. Далі бачимо двох чудесних діточок, які виглядають в сад. Супер. Такі роли для панди в бамбуці. Подобається дуже. Зелений чай, дивіться, я обожнюю чай. Дуже багато чаю п'ю. Тут мені, до речі, дуже сподобався папір. Я ще, звісно ж, нічого не розпочала. Ось тут, до речі, дивіться, ілюстрація до дня народження. Бачите, теж вона така горизонтальна, де вся родина зібралася вітати, напевно ж, голову сімейства з днем народження. Так от, з приводу паперу, він мені здався доволі цупким.
Можливо, так чуєте на звук. І тактильно мені він здається, ну, не таким, щоб дуже гладким. Він гладенький, але такий, на якому, мені здається, мають класно лягати олівці. Але це може бути ще поки все дуже оманливо, тому потрібно все тестувати, все пробувати. Звісно ж, я найближчим часом цю розмальовку планую розпочати. І, звісно ж, вже буду вам розказувати, що, як, чим я розмальовую. Це класна ілюстрація з веселкою. Нещодавно теж був марафон Color with Ukraine, де можна було розмальовувати різні веселки. Напевне, шкода, що в мене її тоді не було. Хоча, натомість, я розмалювала інакшу ілюстрацію. З піонами, напевне. Незвична для мене ілюстрація, ще раз, за своїми сюжетами, але мені дуже подобається. Вона така, знаєте, десь із стилі коміксів в ній є, дуже класно. Знову бачимо розворот, знову бачите той же ж самий будиночок, який ми вже бачили, річка. І це такий сімейний відпочинок на річці. Ось тут маємо це все розмальовувати. Ні, ну це просто суперська склейка, кажу, зшивка, чи як сказати, я не знаю, як правильно це називати, спосіб з'єднання сторінок в одну книгу. От, він суперський. Тому що дійсно книга відкривається на 180 градусів, ти максимально впевнений, що в тебе нічого там не розпадеться нікуди, і це дуже круто, враховуючи стійкість, яку мають корейські розмальовки, то це дуже класно. Дуже подобається мені ось ця ілюстрація з мохіто, і бачите, трубочка з бамбуку. До речі, мені здається, що зараз якраз екотрубочки, вони теж з бамбуку, ну такі вони паперові. Я нещодавно тільки вперше десь була, і так мені дали трубочку, я була так здивована, тому що якось переважно тільки пластик був, а ось така нова, екологічна, мені дуже сподобалась. Це розкішна ілюстрація, але так багато панд, і за неї потрібно братися вже тоді, коли ти не вчишся достатньо малювати цих панд, щоб вони не викликали в тебе проблем. Дуже класно. Так, а це що? Дивіться, щось не можу зрозуміти. Ми бачимо, певно, дослідника, а бачимо ще ось цю пандочку, яка хапає за ногу. Вона ж не відірвала ногу досліднику. Це було б прикро. Ми бачили з вами ще на початку ілюстрацію також з цим же ж самим дослідником. Ось він. То тут він ще ціленький сидить.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви розумієте цю ілюстрацію. Бо я поки не зрозумію, напевно, не зможу її розмалювати. Можливо, це просто чобіт, але не дуже схоже. Не знаю. Або розмалювати як просто чобіт. Ось тут така просто звичайна пандочка, класична. І знову бачимо ілюстрацію до дня народження. Дуже багато, до речі, ілюстрацій тут до дня народження. Дивіться, і торт у вигляді панди. Всередині він з яблучком, з морквою. Дуже класно. Це така класна теж романтична. Але в той же час така дуже сімейна ілюстрація. Так. Збирає квіти. Тут я, до речі, не гортала взагалі, і огляд не дивилася. Дивіться, які класні мініатюрки, такі як листівочки. Це, знаєте, не обов'язково такі одразу розмальовувати можна там раз на кілька місяців, якщо там не маєш часу на повноцінну ілюстрацію. Розмалював собі таку мініатюрку, як в книзі від Джасмін. І через якийсь час матимеш готову сторінку. Все це ми з вами вже бачимо останню ілюстрацію. Нагадую, що тут 50 ілюстрацій. І далі закінчуємо знову ж ось таким красивезним форзацем, який тільки одним своїм виглядом вже дарує максимально позитивний настрій і натхнення розмальовувати цю чудесну книгу. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, лишайте ваші коментарі, напишіть, чи сподобалась вам ця розмальовка, можливо, ви вже її маєте, і напишіть тоді, чим ви її розмальовуєте, і напишіть, чи то панда відгризла ногу досліднику. Сподіваюся, що я просто побачила те, чого немає. Дуже вам вдячна, бажаю вам гарного дня, приємного сонячного настрою, бережіть себе і своїх близьких і обов'язково знаходьте час на себе і на розмальовки. До зустрічі!